Польська сторона, яка сьогодні занадто мало зусиль витрачає, як на мене, ефективних дій для того, щоб врегулювати цю ситуацію. Польський уряд не хоче, ну, власне, перевести цю проблему в кабінети, а ця проблема досі вирішується цими протестуваннями. До речі, вчора мала розмову з депутатами, яких я знаю в Польщі. Вони, знаєте, ніби прокинулися з такого страшного сну, що, виявляється, слід Росії так глибоко сидить у Польщі. Тобто, бо вони, коли це дивилися з боку України, то кожен думав, що це все Росії в них немає, але вона в них є. І друга це ситуація, що не всі поляки це підтримують. Однак від того, що вони підтримують чи не підтримують, нам поки що не легше. Ми, до речі, у вівторок матимемо на комітеті інфраструктури, транспорту оновлену інформацію і окремо ще раз розмову про кордон, про пункти, які вимагають від нас польська сторона, на які компроміси готова йти українська сторона для того, щоб рухатися далі і щоб наші перевізники продовжували здійснювати свої перевезення.